Брайан Девід Мітчелл народився 18 жовтня 1953 року в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, в сім'ї мормонів. Він був третім із шести дітей. Його мати працювала вчителькою, а батько – соціальним працівником. З метою статевого виховання батько Мітчелла показував своєму сину-підлітку фотографії оголених жінок із медичного журналу. Щоб виховати у сина незалежність, він возив Мітчелла у незнайомі частини Солт-Лейк-Сіті і висаджував його, щоб той самостійно знаходив дорогу додому. У 16 років Мітчелл оголився перед дитиною, за що був відправлений до виховної колонії. У 19 років він одружився з 16-річною Карен Мінор і став батьком двох дітей. Після розлучення Мінор отримала право опіки над обома дітьми. Незважаючи на це, Мітчелл відвіз дітей до Нью-Гемпширу. Він прожив у Нью-Гемпширі 2 роки, де вступив до громади Харе Крішна. Мітчелл зловживав наркотиками та алкоголем. Після повернення Брайана в Солт-Лейк-Сіті за допомогою брата-місіонера йому вдалося кинути пити. У Солт-Лейк-Сіті у Мітчелла з'явилося ще двоє дітей від другої дружини Дебі, яка мала трьох дітей від попереднього шлюбу. Дебі стверджувала, що чоловік ображав її, і вони розлучилися у 1984 році. Після розлучення Дебі стверджувала, що Мітчелл зґвалтував їхнього трирічного сина. Цю заяву не могли підтвердити медичним шляхом, але наступні зустрічі Мітчелла з дітьми мали проходити під наглядом відділу служби захисту дітей та сім'ї. Одна з дочок Дебі від попереднього шлюбу пізніше заявила, що Мітчелл піддав її сексуальному насильству протягом 4 років. Після розлучення з Дебі Мітчелл того ж дня одружився з Вандою Елейн Барзі. На той момент їй було 40 років і в неї було шестеро дітей від попередніх шлюбів. У Барзі були складні стосунки з дітьми. Одна з її дочок пізніше назвала матір чудовиськом. Вона також стверджувала, що якось, коли вона була маленькою, Ванда згодувала їй на вечерю домашнього кролика. Водночас Мітчелл і Барзі брали активну участь у діяльності церкви. Зрештою, Мітчелл став називати себе Іммануїл, стверджував, що є Божим пророком і в нього траплялися пророчі видіння. За це він був відлучений від церкви. Барзі стала носити ім'я Хефзіба, подружжя жебракувала та проповідувала в центрі Солт-Лейк-Сіті. Мітчелл одягався в білий одяг та туніки, а також відрощував бороду. В ніч на 5 червня 2002 року Мітчелл увірвався в будинок Едварда і Лоїс Смарт в Солт-Лейк-Сіті, де подружжя жило зі своїми шістьма дітьми. Він викрав 14-річну Елізабет зі спальні, яку вона ділила зі своєю 9-річною сестрою Мері Кетрін. Сестра прокинулась, але прикинулася сплячою і пізніше повідомила слідству ряд фактів.
За словами очевидиці, викрадачем був білий чоловік, з ростом, як її брат Чарльз, близько 30-40 років, одягнений у світлий одяг та капелюх для гольфу. Насправді він був одягнений у чорне, він не мав капелюха для гольфу, йому було 48 років. Він мав темне волосся, а також волохаті руки. Ця людина погрожувала Елізабет ножем. Мері Кетрін здалося, що це був пістолет. Коли Елізабет скрикнула, ударившись ногою об стілець, Мітчелл сказав щось на кшталт «Тобі краще помовчати, і я не завдам тобі шкоди». Мері Кетрін чула, як Елізабет запитала «Навіщо ви це робите?». Мері Кетрін чітко не почула відповіді, але припустила, що він сказав слово «викуп». Мітчелл говорив тихо, навіть чемно, поводився спокійно і був гарно одягнений. Хоча Мітчелл розмовляв з Елізабет тихо, Мері Кетрін його голос здався знайомим, але вона не могла визначити, де і коли вона його чула. Вона не розглянула його обличчя. У результаті розслідування цей факт тримався в секреті. Коли Мері Кетрін подумала, що Елізабет і викрадач пішли, вона спробувала пройти до спальні своїх батьків, але її ледь не помітили Мітчелл і Елізабет, які були поруч зі спальнею братів жертви. Вона прокралась назад у своє ліжко, де ховалась невизначений час, можливо, більше 2 годин. Дещо раніше 4-ї години ранку Мері Кетрін розбудила батьків і розповіла їм про те, що сталося. Спочатку батьки не повірили їй, подумали, що їй усе наснилося, доки не виявили віконну сітку, розрізану ножем. 6 червня 2002 року Едвард і Лоїс Смарти виступили на телебаченні і звернулися до викрадачів з проханням повернути їхню дочку. Пошуковий центр Лаури організував масштабні пошуки, у яких щодня брало участь до 2000 добровольців, кінологів. Також проводились огляди з повітря. Показання Мері Кетрін мало допомогли слідству. На місці події було виявлено мало корисних доказів, таких як відбитки пальців або зразки ДНК. Шукачам також не вдавалося взяти слід. Поліція допитала сотні потенційних підозрюваних, у тому числі 26-річного чоловіка, якого пізніше викреслили із кола підозрюваних. У результаті розслідування вдалося повернути кількох злочинців у в'язницю, непричетних до справи Смарт, але Елізабет не знайшли. На початку розслідування поліція Солт-Лейк-Сіті запідозрила Річарда Річі. Річі був різноробом, зловживав наркотиками і працював на сім'ю Смарт. Він мав кримінальне минуле, він відбував тюремний термін порушення правил умовно-дострокового звільнення. Річі помер від внутрішньомозгового виливу в серпні 2002 року.
Тим часом сім'я Смарт продовжувала тримати ім'я Елізабет на слуху. Наприклад, надавала ЗМІ домашнє відео з нею і створила сайт про її викрадення. Після викрадення Мітчелл відвіз Смарт у ліс, у табір недалеко від Солт-Лейк-Сіті. Там її зустріла Ванда Барзі. Згідно зі свідченнями Смарт, Барзі почала мити їй ноги і наказала змінити піжаму на одяг на зразок халата. Спочатку Смарт відмовилась, але Барзі пригрозила, що попросить Мітчелла зняти її піжаму силою. Тоді Смарт одягла халат. Мітчелл прийшов і провів церемонію нібито одруження, після чого він почав гвалтувати Смарт. Мітчелл стверджував, що він янгол. Він також говорив Смарт, що він був царем Давидом, який виявить себе через 7 років. Натовп закидає його камінням, він лежатиме мертвим на вулиці протягом 3 днів, а потім повстане і вб'є Антихриста. Смарт, за його словами, була першою з багатьох незайманих наречених, яких він планував викрасти, кожна з яких супроводжуватиме його в битві з Антихристом. Щоб не дати Смарт втекти, її прив'язали до дерева металевим кабелем. Вона могла вийти зі свого намету настільки, наскільки дозволяла довжина кабелю. У ході утримання в неволі їй довелося взяти нове ім'я, і вона обрала ім'я Естер. Пізніше в ході суду було виявлено, що Мітчелл неодноразово гвалтував Смарт, іноді кілька разів на день, змушував її дивитися порнографічні журнали та регулярно загрожував розправою. Він часто змушував її пити спиртне і вживати наркотики, щоб вона менше чинила опір. Також він морив її голодом і годував відходами. Жорстокому поводженню зі Смарт сприяла допомога Барзі, яку Смарт пізніше назвала найлютішою жінкою, яку вона коли-небудь зустрічала. Смарт багато разів з'являлася у громадських місцях разом із Мітчеллом і Барзі, але її важко було впізнати, оскільки вона була в хустці чи вуалі. У серпні 2002 року, приблизно через 2 місяці після викрадення, Мітчелл вирішив залишити Солт-Лейк-Сіті з Барзі та Смарт, можливо, переїхати до Бостона чи Нью-Йорка. Щоб вивчити можливі місця для переїзду, Мітчелл та Барзі разом із Смарт вирушили до публічної бібліотеки Солт-Лейк-Сіті. Там вони привернули увагу одного із відвідувачів бібліотеки своїм незвичайним стилем одягу. Всі були одягнені в довгі мантії з вуаллю, яка закривала більшу частину їхніх облич. Відвідувач вирішив зателефонувати до поліції.
Детектив поліції прибув до бібліотеки і зустрівся з Мітчеллом, Барзі та Смарт. Мітчелл стверджував, що Смарт – це його донька на ім'я Августин Маршал, і вони не могли зняти свою вуаль та одяг з релігійних мотивів. Ні Барзі, ні Смарт не розмовляли з детективом, а Мітчелл заявив, що їх релігія забороняє жінкам говорити в громадських місцях. Пізніше Смарт сказала, що Барзі дала їй знак не рухатись і тримала її ноги під столом. Пізніше Смарт згадувала цей інцидент так. «Я відчувала, що надія виходить за двері. Я сердилась на себе, що нічого не сказала, сердилась на себе за те, що не скористалася шансом, так близько. Я почувала себе жахливо, що детектив не виявив наполегливості. Він просто пішов». Смарт також бувала у продуктових магазинах та ресторані, але ніхто її не впізнав. Восени 2002 року вона пішла на вечірку з Мітчеллом та Барзі. Там її сфотографували у вуалі та халаті з Мітчеллом та іншим гостем вечірки. У вересні 2002 року Мітчелл і Барзі разом зі Смарт залишили Солт-Лейк-Сіті і переїхали до округу Сан-Дієго, штат Каліфорнія, де вони тримали Смарт у таборі на пересохлому руслі струмка в Лейксайді. Мітчелл і Барзі кілька разів переїжджали зі Смарт до різних таборів в окрузі Сан-Дієго, часто роблячи це посередині ночі. 12 лютого 2003 року поліція затримала Мітчелла в Ель-Кахоні за проникнення до церкви. Він провів кілька днів під арештом. У жовтні 2002 року сестра Смарт Мері Кетрін зрозуміла, звідки вона знала голос Мітчелла. Він видавав себе за безробітного на ім'я Іммануїл, якого сім'я найняла на день, щоб він попрацював на даху та розгріб листя. Поліція поставилась до цієї заяви скептично через те, що Іммануїл недовго пропрацював на сім'ю. З моменту викрадення минуло багато часу, а Мері Кетрін чула голос викрадача дуже недовго. Проте сім'я попросила художника намалювати обличчя Іммануїла за їхніми описами, і в лютому цей малюнок був опублікований у ЗМІ, а також його показали на шоу Ларі Кінга. Малюнок побачили родичі Мітчелла, які надали поліції його фотографії. 12 березня 2003 року дві різні пари, які бачили фотографії Мітчелла в новинах, повідомили, що бачили його з жінкою та дівчинкою в Санді, штат Юта. Тією жінкою була Ванда Барзі, а дівчинкою Елізабет Смарт. Вона була в сірій перуці, сонячних окулярах і вуалі. Обидві пари доповіли до поліцейського управління Санді, яке негайно відправило туди поліцейських. Офіцери впізнали Смарт під час допиту. Вони вилучили її та заарештували Мітчелла з Барзі. Суд зажадав, щоб експерти оцінили ступінь осудності Мітчелла. Мотивацією цього стало його твердження, нібито він є релігійним пророком.
В очікуванні експертизи Мітчелла помістили до лікарні штату Юта. Захист найняв психолога доктора Стівена Голдінга. На думку Голдінга, Мітчелл не міг постати перед судом через свою неосудність. Однак суд не погодився з думкою Голдінга і визнав Мітчелла осудним. Згодом між захистом та звинуваченням розпочалися переговори про визнання провини. Підсудний був готовий визнати себе винним у викраденні людини та крадіжці зі зломом, як наслідок отримати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Умовою захисту була відмова Смарт від надання свідчень. Прокурор відмовився зняти з Мітчелла звинувачення у сексуальному насильстві, і угоди так і не було досягнуто. Станом на 15 жовтня 2004 року переговори про визнання провини все ще не увінчалися угодою. Захист подав апеляцію вже 21 жовтня, просячи звинувачення переглянути свою позицію з огляду на те, що вони пропонували Мітчеллу. До цього моменту захист не вказував на зниження осудності як фактор, що сприятиме погіршенню переговорів про визнання провини. Вони вказали, що відсутність угоди є результатом одноосібного рішення їхнього клієнта. Згодом апеляцію було відхилено. Доктор Дженніфер Скім, психолог, який спочатку заявила, що Мітчелл був осудний, у лютому 2005 року на запит захисту провела повторну експертизу Мітчелла. Після цієї експертизи адвокат Мітчелла Хайді Бучі подала коротку заяву про те, що Мітчелл не може постати перед судом. У лютому 2006 року на розгляд законодавчих зборів штату Юта було внесено законопроект, що дозволяє прокурорам застосовувати примусове лікування обвинувачених, щоб відновити їхню осудність. Дозвіл на примусове лікування Ванди Банзі також був запрошений на підставі рішення Верховного суду США. У червні 2006 року суддя штату Юта схвалив примусове лікування Барзі, щоб вона могла постати перед судом. 18 грудня 2006 року Мітчелл знову був визнаний таким, що не підлягає притягненню до кримінальної відповідальності в судах штату Юта. Під час слухання він кричав на суддю, щоб той скинув ці мантії та схилив коліна. Лікарі намагалися лікувати Мітчелла без застосування медикаментів, але прокурор Кент Морган після засідання сказав, що швидше за все буде зроблено запит на примусове введення медикаментів. 12 грудня 2008 року захист заявив, що штат Юта не може за законом піддати Мітчелла примусовому лікуванню, щоб спробувати відновити його осудність.
Також стверджувалося, що це непотрібне і надмірно суворо, і отже таке продовження судового розгляду є порушенням Конституції штату Юта. 10 жовтня 2008 року справу зрештою було передано до федерального суду. Питання осудності виявилось ключовим. На слуханні були представлені експертні висновки докторів Ноела Гартнера, Майкла Велнера та Річарда Дем'є. Доктор Гартнер стверджував, що, на його думку, Мітчелл повністю усвідомлював свої дії та намагався обдурити суд. Доктор Велнер вважав, що Мітчелл міг постати перед судом і поставив йому діагноз невиключна педофілія, дисоціальний розлад особистості, нарцисичний розлад особистості, алкоголізм, а також виявив у його поведінці симуляцію. Велнер вважав, що Мітчелл сильно маніпулював і використовував свою релігійну експресію як спосіб переконати людей не звертати уваги на його високу соціальну функціональність і змусити вважати себе шаленим. Експерти захисту, включаючи доктора Дем'є, клінічного психолога, не заперечували ці діагнози. Вони стверджували, що Мітчелл мав одноразове стійке марення і що Мітчелл був у стані неосудності під час злочину, і це сильно вплинуло на його судження. 1 березня 2010 року Мітчелл був визнаний таким, що підлягає залученню до кримінальної відповідальності. Ванда Барзі зрештою визнала себе винною і отримала вирок по 15 років позбавлення волі у федеральній в'язниці та в'язниці штату. У свою чергу, через затримки в оцінці осудності Мітчелла знадобилося майже 8 років, щоб він таки представ перед судом. Суд над Мітчеллом розпочався 8 листопада 2010 року. Захист визнав, що Мітчелл дійсно несе відповідальність за злочини, але стверджував, що він був неосудним у момент скоєння злочину і отже має бути визнаним невинним через безумство. Окружний суддя США Дейл Кімбол засудив Мітчелла до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Нині Мітчелл відбуває покарання у федеральній в'язниці суворого режиму в Терре-Хот, штат Індіана. Ванда Барзі у 2016 році була звільнена з-під федерального ув'язнення. Її перевели з в'язниці Форт-Уерта, штат Техас, до тюрми штату Юта в Дрейпері. Там вона почала відбувати покарання на рівні штату. Вона була звільнена 19 вересня 2018 року, попри протест Смарт. Їй було призначено п'ятирічний випробувальний термін. Родина Смарт опублікувала книгу «Повернення Елізабет додому». Дядько Елізабет Том Смарт у співавторстві з журналістом Лі Бенсоном написав книгу «Все на увазі. Вражаюча правда, що стоїть за розслідуванням Елізабет Смарт».
Вони розкритикували розслідування поліцейського управління Солт-Лейк-Сіті, а також наголосили на позитивному впливі ЗМІ, яке прискорило звільнення Елізабет. 2003 року режисер Боббі Рот зняв фільм за мотивами подій викрадення під назвою «Історія Елізабет Смарт». Сюжет був заснований на книзі «Повернення Елізабет додому». Роль Елізабет Смарт зіграла Ембер Маршалл. У 2004 році фільм був номінований у трьох номінаціях премії «Молодий актор». Вперше фільм вийшов на екрани на каналі CBS 9 листопада 2003 року, через 8 місяців після того, як було знайдено Елізабет.